Доброго дня, сьомий клас. Сьогодні ми з вами готуємося до контрольної з теми сили. В цю контрольну будуть входити дуже багато різноманітних завдань, які стосуються не тільки сил, але ще й густини, маси і все, що з нею пов'язано. Отже, перше завдання в нас з вибором відповіді. На шальки терезів зрівноважені два тіла. Порівняйте маси і густини цих тіл. Ну, по-перше, ми бачимо, що перше тіло явно нижче другого. Тобто це означає, що маса у першого тіла більша. Ми вже зразу можемо з вами викреслити варіант Б. Нам тепер залишилось порівняти густини. Згадайте, будь ласка, що густина того тіла більше при однаковому об'ємі, маса якого більша. Отже, ми можемо записати, що правильна відповідь В. Тобто відповідь порівняти густини неможливо зовсім не підходить. Якщо в нас є однаковий об'єм, а ми бачимо по малюнку, що тут однаковий об'єм, то порівняти густини можна. Друге завдання. При ожеледиці гальмівний шлях автомобіля зростає. На що я звертаю увагу? Ожеледиця, шлях зростає. Це пов'язано з збільшенням чи зменшенням сили. Якої? Згадаємо, коли ми рухаємося по любій поверхні, то обов'язково в нас є сила тертя. Оскільки відбувається зростання гальмівного шляху чи просто шляху, то сила тертя не діє як раніше, тобто вона зменшується. Отже, правильна відповідь буде Б. Третє завдання. У футболі відбирають захисників масивніших, а нападаючих легших. З яким це явищем пов'язано? Тертя залежить від маси, так? Але не е, настільки, коли коефіцієнт однаковий, тобто рух буде майже однаковий. Невагомість. Ми знаємо, що в футболі ми працюємо на землі, тому невагомість не буде тут мати вагу. Пружність, інерцію. Ми розуміємо, що пружність, наприклад, м'яча буде залежати від від самого м'яча. Тобто, скоріше за все, інерція, дійсно, за інерція залежить від маси. А ми розуміємо, що масивніші захисники мають більшу масу. Наступні задачі ми будемо вже розв'язувати. Отже, давайте подивимось. На планшет, що лежить на столі, діють дві сили. Перша сила п'ятнадцять ньютонів. Згадаємо, що сила позначається буквою F. Отже, я напишу F п'ятнадцять ньютонів. І друга сила F два дорівнює сорок п'ять ньютонів. Давайте ми напишемо отут один і два. Добре. Ми повинні зобразити ці сили графічно, тобто намалювати, в якому випадку, коли рівнодійна цих сил R дорівнює спочатку шістдесят ньютонів, потім тридцять ньютонів. Отже, в нас також дві рівнодійні, і ми знову напишемо один, два. Всі величини, що в нас є, ми записали. Нам потрібно намалювати малюнок. Тобто ми так і напишемо малюнок. І будемо вже малювати. Ну, по-перше, що ви пам'ятаєте, нам потрібно перевести в одиниці Сі, але ми бачимо, що всі одиниці вимірювання правильні для сили, це ньютони, отже, нічого не змінилося. І тепер будемо малювати. Спочатку я поставлю точку, з якої почну малювати сили. Що я бачу перше? Що моя рівнодійна дорівнює шістдесят ньютонів. Як з п'ятнадцяти сорока п'яти я можу отримати шістдесят ньютонів? Тільки склавши ці сили. Давайте домовимося, що п'ятнадцять ньютонів – це буде одна клітинка. Отже, наприклад, вправо я малюю стрілочку довжиною одна клітинка і позначаю її еф один. Так само я повинна намалювати еф два. Візьмемо інший колір, тому що з тієї ж самої точки я буду малювати силу, але її довжина вже буде три клітинки. еф два. Тобто перший малюночок я вже зробила.
Другий малюночок. Там рівнодійна в мене тридцять ньютонів. Я можу це отримати тільки тоді, коли в мене сили напрямлені в різні сторони, що я і намалюю. Отже, я знову намалюю точку. Нехай вправо в мене діє сила п'ятнадцять ньютонів, тобто довжина її одна клітинка, а вліво буде діяти сила сорок п'ять ньютонів, тобто довжина її три клітинки. І підписали еф два. Ось таким чином. Не сказано, чи потрібно нам рівнодійно зображати на малюнку. Якщо хочете, можете намалювати. Якщо ні, можна залишити таким чином. Наступна задача. Вінні-Пух хоче налити в дволітрову пляшку два кілограма меда. Чи вийде в нього це зробити? Отже, в нас є маса меда. М дорівнює два кілограма. Окрім цього, нам сказано, що пляшка в нас дволітрова, тобто в нас є об'єм. І це в нас два літри. Нам потрібно зрозуміти, чи вийде, чи не вийде. Що ми будемо робити з вами? Ми знайдемо густину речовини, яка б влізла при масі два кілограма в об'єм два літри. І порівняємо з густиною меда. Якщо густина меда буде більша, то об'єм буде менший. Ми з вами вже розбиралися з масою. Якщо густина буде менша, то об'єм буде більшим. Отже, запишемо сім. Ми розуміємо, що нам потрібно два літра перевести. Це два помножити на десять мінус третій метра кубічного. Тому що один літр – це один дециметр кубічний. В одному метрі десять дециметрів, а в кубічному тисяча. Тому ми і записуємо десять мінус третій, оскільки ми з меншого, з меншої характеристики переводимо в більший. Для того, щоб знайти густину, ми згадаємо формулу, нам потрібно масу поділити на об'єм. Що я і запишу? М поділити на В. Подивіться, в нас всі величини є для розрахунку, тобто ми можемо з вами розраховувати. Що ми будемо робити? Замість маси я напишу два кілограма, замість об'єму два помножити на десять мінус третій метра кубічного. І давайте подивимось, які величини ми отримаємо. По-перше, ми бачимо, що в нас виходить кілограм поділений на метр кубічний, а це і є одиниця вимірювання густини. два поділити на два – один, десять мінус третій, один поділити на десять мінус третій буде тисяча. Отже, ми з вами отримаємо тисячу кілограм поділити на метр кубічний. У меда, якщо подивитися на таблицю наприкінці підручника, густина тисяча чотириста п'ятдесят кілограм на метр кубічний. Отже, оскільки густина тіла більша, при однаковому об'ємі його маса повинна бути більшою. Отже, в два літри меду ми можемо налити більше, ніж два кілограми. Тобто нам підходить. Ми рахуємо, що поміститься. Наступна задача. На землі на одну з найбільш, з найбільших писанок з музею писанкового розпису в Коломиї діє сила тяжіння, яка дорівнює триста п'ятдесят ньютонів. Приблизно сила тяжіння, якщо ми пам'ятаємо F з буквою Т, триста п'ятдесят ньютонів. На Юпітері на цю писанку діяла інша сила тяжіння, що дорівнює одна ціла п'ять сотих кілоньютонів. Нам потрібно знайти коефіцієнт G. Ну, оскільки і то, і то сила тяжіння, просто ми будемо розрізняти наступним чином. Можна написати Земля, можна написати Юпітер, можна написати один, можна написати два. І так, і так буде вірно. Ми вибрали Земля, Юпітер. Перше, що ми робимо, переводимо в одиниці СІД, оскільки ми бачимо, що друга сила тяжіння, вона в нас в кілоньютонах. Приставка кіло позначає тисячу, тобто це буде тисяча п'ятдесят ньютонів.
Перевели, і наша умова задачі вже каже, що нам потрібно знайти силу тяжіння. Згадаємо, що сила тяжіння – це добуток маси тіла помножене на коефіцієнт G. Хоч для першого, хоч для другого. Давайте звідси спробуємо виразити масу, тому що в нас її нема. Отже, маса – це сила тяжіння F поділити на коефіцієнт G. Все це ми робимо для Землі. Ми вже це можемо порахувати, але це не кінцева буде відповідь. Отже, згадаємо, як порахувати коефіцієнт G для Юпітера. Запишемо таку ж саму формулу, але для Юпітера. F дорівнює M помножити на G. І тоді коефіцієнт G для Юпітера буде дорівнювати сила тяжіння на Юпітері поділене на масу тіла. Ми розуміємо, що тіло в нас однакове, тому його маса на будь-якій планеті буде однакова. Тому замість М ми можемо поставити формулу сила Землі поділити на коефіцієнт G Землі. Що ми і зробимо. Отже, кінцева формула тоді буде мати вигляд. Сила тяжіння на Юпітері так і залишиться. Замість G я напишу F Землі поділити на G Землі. Тому G Землі в нас перейде числівник, а в знаменнику в нас залишиться сила тяжіння на Землі. Всі величини в нас є. Чому? Тому що коефіцієнт пропорційності для Землі ми знаємо, приблизно він дорівнює десять. Тому ми підставимо цю величину. Отже, коефіцієнт G для Юпітера дорівнює тисяча п'ятдесят ньютонів помножити на десять ньютон поділене на кілограм, це в нас величина коефіцієнту G, і розділити на триста п'ятдесят ньютонів. Подивіться, будь ласка, ньютони в нас скорочуються, ньютон на кілограм залишається.
десять і триста п'ятдесят ми скоротимо на десять. тисяча п'ятдесят поділити на тридцять п'ять буде тридцять. Отже, відповідь тридцять ньютонів поділене на кілограм. Такий коефіцієнт G на Юпітері. Це дійсно так, тому що Юпітер дуже велика планета великої маси. І дійсно він притягувати повинен краще. І остання задача на силу пружності. Давайте також її вирішимо. Вертикально підвішена пружина під дією тягарця масою двісті п'ятдесят грамів розтягнулася на п'ять сантиметрів. Визначте жорсткість пружини. Ми ж запишемо, що в нас є маса двісті п'ятдесят грамів, розтягнулася це в нас х п'ять сантиметрів. Потрібно знайти жорсткість. Жорсткість позначається буквою К. К невідомо. Перше, що ми робимо в таких задачах після переводу в одиниці Сі, а тут потрібно це робити, малюємо малюночок. Отже, спочатку переведемо. Ми бачимо з вами, що маса потрібна в кілограмах, тобто ділимо на тисячу нуль цілих двадцять п'ять сотих кілограма. І сантиметри переводимо в метри, діємо, ділимо на сто, п'ять сотих метра. Все перевели, і я прямо на малюночку буду малювати те, що мені потрібно. Візьмемо точку між пружиною і тілом, що підвісили. Зі сторони тіла на цю точку діє вага тіла. Вона позначається буквою П. Пам'ятаєте, якщо тіло не пригає або рухається рівномірно прямолінійно, то вага і сила тяжіння мають однакову формулу і однакове значення. Протидію їй діє сила пружності. Отже, по малюнку ми можемо написати, що ці сили однакові по модулю. Отже, це ми і запишемо. Сила пружності дорівнює вазі тіла. Згадаємо, як знайти силу пружності, як знайти вагу тіла. Сила пружності – це Коефіцієнт жорсткості К помножити на Х, а вага тіла маса помножити на коефіцієнт G для Землі. Отже, ми можемо з вами виразити К. К дорівнює, в числівнику в нас буде маса помножена на коефіцієнт G, а в знаменнику Х. Всі величини в нас є, ми можемо просто взяти і порахувати. Отже, записуємо нуль цілих двадцять п'ять сотих кілограма помножити на десять ньютон поділене на кілограм і поділити на п'ять сотих метра. Подивимось, які величини в нас з вами залишаться. Кілограми і кілограми скоротяться, залишиться ньютон на метр, а це і є одиниця вимірювання нашого коефіцієнта жорсткості. дві цілих п'ять десятих поділити на п'ять сотих або нуль цілих двадцять п'ять сотих нам потрібно поділити спочатку на п'ять сотих, як хочете, можете і так робити, і так. Отже, результатом буде число п'ятдесят. п'ятдесят ньютон поділене на метр. Сподіваюся, вам було зрозуміло. Повторіть, будь ласка, сили і чекаю вас на контрольній. До побачення!